Ну що, привіт, друзі. Я виїхала на дорогу. Ну, виїхала ще вчора змушено. Ну, сьогодні вже теж змушено, бо доньку треба було на роботу відвезти, бо холодно. Ай, дорога погана, чи будуть ті автобуси, хто їх знає. Хоча ми бачили автобуси. А, господи, я нічого не бачу. Ну, я так, як можу, так і завертаю, вибачте, друзі, ті, що на дорозі. Ну, нічого, завернула. Ось. Я думала, ну, все минулий тиждень. І все було дуже холодно, мін... <coughs> до мінус сорока доходило. Ось, а я думала, в мене так боялася, що в мене в таку погоду машина не заведеться, а не завелася я. Захворіла дуже сильно. Ну, ходила ж хвора на роботу, ото і догралася. Все відмовляло, було тут дуже недобре. А потім вийшла через десять днів, сіла в машину, вона завелася, і я поїхала. Ну, якось так. Не те, не, не те, не те сталося, чого боялася, як то кажуть.